Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
І розпитаємо більше про оперативну ситуацію в районі Куп'янська у Дмитра Кушніра, героя України, командира підрозділу снайперів 23Ф3 бригади «Помста». Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Дмитре, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочу звернути увагу наших глядачів. На ваших екранах з'явився QR-код, а це означає, що бригаді «Помста» дуже необхідна наша з вами підтримка у вигляді донатів, наша з вами допомога. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. Пане Дмитре, розкажіть, на що саме збираєте?
Дивіться, наше суспільство вже вивчило нас, військових, на що ми збираємо кошти. Це вже не перший день, не місяць. Ми збираємо, як завжди, на РЕБи, на комплектуючі, на FPV, на різні деталі, на автомобілі, на наші броньовички збираємо, на ті самі колеса, які завжди прокалуються при виході або при заході на позицію на цих осколках, які нам дарують кацапи. Да? Як командир підрозділу, в цю суму також входять і мої засоби, тепловізійні засоби, засоби зв'язку, засоби маскировки. Це все входить в цю таку, як то кажуть, невеличку суму. Да? Бригада «Помста» зараз знаходиться на різних напрямках відповідальних. Це на Курдюмовському напрямку, це на Лиманському напрямку, на Харківському напрямку і Куп'янському напрямку, де мій підрозділ зараз розташовується. І я дуже вдячний, мій підрозділ дуже вдячний тим людям, які в цю яскраву неділю, да, сонячну, не пішли купатися десь на шашлики, а переживають за військовослужбовців і разом з нами донатять, донатять і ще раз донатять. Дякую.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, донатьте, донатьте і ще раз донатьте, тому що ви почули від пана Дмитра, що потреб багато наших військових, це і реби, і дрони, і тепловізійні засоби, і засоби зв'язку. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Кожна ваша гривня має значення, і кожна ваша гривня конвертується в оці необхідні засоби для ведення бою і знищення нашого противника. Тож, будь ласка, доєднуйтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. QR-код на ваших екранах і трошечки нижче там є і номер картки для тих, хто не може відсканувати QR-код. Долучайтеся і не будьте байдужими. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка нині оперативна ситуація на Куп'янському напрямку, де тримає оборону ваша бригада?
Вже не перший день Куп'янський напрямок один із найважчих на нашій мапі. Зараз противник дуже хоче і дуже хоче забрати плацдарм північніше від Куп'янська, да? Це відталкуючись від Дворічної. Він там розказує на своїх сайтах, що вже зайшов і в Кіндрашівку, що вже там взяв Московку. Тобто там дуже цей гівняний їхній люд, читаючи їхні собачі новини, вже хлопають в ладоші і вже, як то кажуть, покупають собі квиточки на цей напрямок, на цей Куп'янськ. Дуже багато колаборантів, як теж передають цю інформацію цим же самим кацапам. Але я хочу їм сказати наперед, що тут стоять хлопці, також і мій підрозділ, які не допустять жодного чобота кацапського на цю чудову Куп'янщину. То, що вони там малими групами десь там західніше прориваються, то вони, і це їхній шлях тільки в одну сторону, як то кажуть. Чому? Тому що плацдарм вони не зроблять, тому як річка Оскіл – це є шлагбаум для них, да? І вони це чудово знають. Але м'ясо є м'ясо, і їхні командири, не жаліючи чоловічий фактор, як то кажуть, да? Дуже великими кількостями цього гівна кидають на наш Куп'янський напрямок. Що стосується цього напрямку, де мій підрозділ розташований, да, то тут ситуація трошки по-інакшому, вона контрольована. Да? Чому? Тому що вже певний час ми не наблюдаємо механізовані якісь штурми, ми не наблюдаємо якісь там рокерів на велосипедах або там на дринчиках їхніх, які пересуваються в наш напрямок. Що сталося, поки розуміємо. Десь там, може, в них мало цього їхнього кацапського гівна, да? Але пользуючись цією ситуацією, пацаняри, як і мої, так і Національна гвардія, так і суспільні наші підрозділи роблять все можливе, щоб продвигатися, пересуватися вперед. І це в нас трошки виходить. Я ж кажу, що вже в останні дні ми вже трошки беремо під контроль ті посадки, ті ділянки відповідальності, коли були втрачені десь плюс-мінус десь при цих великих штурмах, які нам дарували росіяни. І тут ми робимо свою справу, і на майбутнє теж хочу сказати, що жоден як то кажуть, військовослужбовець, найманець не зайде в цю посадку. Тут, де ми стоїмо, де стоять наші підрозділи Збройних сил. Чому? Тому що тут все у нас під контролем. І слава Богу. Дякую.
Шановні глядачі, ще раз хочу звернутися до вас. Ви почули від пана Дмитра, росіяни намагаються сунути і великими групами, і малими піхотними групами постійно атакувати на Куп'янському напрямку, але нашим військовим вдається йти вперед і відбивати навіть посадки, які були втрачені частково під час великих штурмів, як розказав нам пан Дмитро. І для того, щоб наші воїни могли йти вперед ще далі, їм потрібна наша з вами допомога. QR-код на екрані. Трохи нижче є і номер картки. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Бригада «Помста» потребує і FPV-дронів, і системи РЕБ, і тепловізійні засоби, засоби зв'язку, автомобілі. Тобто потреб багато. Давайте допоможемо їм закрити їх, аби вони ще далі йшли вперед і витісняли ворога з нашої землі. Доєднуйтеся. QR-код на екрані і трохи нижче номер картки. Пане Дмитре, ви вже трохи розказали про цей плацдарм на півночі, на західному березі річки Оскіл. Чи правильно я розумію, що вони хочуть пройти з півночі, обійти Куп'янськ?
Знову повторюся, що у них бажання як на Новий рік завжди, і ці бажання у них завжди, завжди кожен день різні. Але ж я повторюся, що трошки ми ці їхні бажання не вводимо в їхню реальність. То, що вони намагаються, да, зробити плацдарм західніше Куп'янська, це очевидно. Чому? Тому що дуже багато на даний час в тому напрямку у них дронів, дуже багато FPV, дуже багато зараз вони підтягнули артилерії. Це по-друге. По-третє, авіація 24/7 зносить наші позиції і позиції Збройних сил України, які закріпляються на цьому напрямку. Да? І не тільки там авіація працює, але по всьому Куп'янському напрямку вона знищує забудови, вбиває наших людей. І Куп'янськ, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, да, вони цими кабами вдень і в ніч рівняють його вплоть до фундамента. Тобто ми можемо знову ж казати, що ну, вони настроєні серйозно і серйозно настроєні взяти Куп'янськ. Чому? Тому що якщо дивитися на мапу, то Куп'янськ – це дуже стратегічний, як то кажуть, об'єкт, який знаходиться на вершині, де якщо вони зайдуть сюди, вже буде у них трамплін до наступу на Харків. Тобто це їхнє таке велике бажання. Але я ж повторюся, що у них це не вийде, тому що вони тут трошки будуть вмирати. І вмирають вони як сьогодні, так і на майбутнє.
І аби вони трошки вмирали і багато вмирали, шановні глядачі, доєднуйтеся до збору для бригади «Помста». Наші військові потребують нашої з вами підтримки, донатів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. QR-код на екрані, трохи нижче є і номер картки. Наші військові потребують і FPV-дронів, і засобів зв'язку, і тепловізійних засобів, і ребів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Ця розмова закінчується, але я знаю, що цей QR-код можна знайти і на сторінках у соцмережах бригади «Помста». Тож, будь ласка, знаходьте, донатьте, продовжуйте підтримувати наше військо і наших військових. Пане Дмитре, я передусім дякую вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини, за те, що нас бороните. І дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і повідомити, що ж відбувається на Куп'янщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Кушнір, герой України, командир підрозділу снайперів 23F3 бригади «Помста». Дякую вам.